Секретний ход. Як зробити якісні українські автоматичні субтитри в CapCut. Розбираємося з вами за дві хвилини. Ви змонтували чудове відео і намагаєтесь накласти на нього автоматичні субтитри в CapCut. А ось бідося, субтитри є лише російською мовою, а українською в CapCut субтитрів немає. То що робити? Переходимо на сайт TurboScribe. В панелі управління обираємо «Транскрибувати файли» і додаємо відео з нашим роликом. Ми можемо також надати посилання на відео. Як бачите, тут є багато мов, які цей сервіс може автоматично розшифрувати. Обираємо саму гарну модель та натискаємо кнопку «Транскрибувати». Процес завершився. Натискаємо кнопку «Експортувати транскрипцію» і обираємо «Експортувати як S R T-файл». Обов'язково ставимо часові мітки розділів і ставимо максимум слів для сегменту. Для шортсів рекомендую один-три слова на сегмент. Ідеально один, щоб зробити з красивими ефектами. Максимальна тривалість сегмента дві секунди. І завантажуємо файл. Клікаємо на завантажені, видаляємо рекламну фразу на початку відео. Якщо потрібно, то редагуємо, якщо щось не дуже гарно розпізналося. Зберігаємо зміни і переходимо в CapCut. Натискаємо «Добавити субтитри», «Імпортувати файл», обираємо наш файл і вуаля, наші субтитри готові. Перетягуємо їх на стрічку і обираємо потрібний нам ефект. Обов'язково в налаштуваннях оберіть шрифт, який підтримує українську мову, або завантажте цей шрифт у вашу Windows-систему. У мене це serif. І давайте переглянемо, як буде виглядати наше відео з субтитрами. Шок! дев'яносто дев'ять відсотків людей не вміють користуватися своїм ноутом. А ти? Ти думаєш, що знаєш свій лептоп? Брехня. Чудово! Про роботу з сервісом TurboScribe дивіться в описі або ось тут ще одне моє відео. А ви тим часом лайкайте, підписуйтесь та нумо вдосконалювати себе через мої інші поради на YouTube каналі. З вами був Сергій Яровий. Не губіться!